Краще б я не народжувала, і через таких, як я, дитбудинки повняться дітьми. Так мене клеймили панянки в цьому відео, де я розповідала, що не відчувала величезної любові до дитини відразу після пологів. І коли я залишилась з малюком сама двадцять чотири на сім, мене боліли шви від кесаревого розтину і груди від грудного вигодовування. І банально ніхто не приходив мені на зміну, щоб я могла спокійно сходити в туалет чи помитись. Не розібравшись ні в чому, вони почали звинувачувати мене в безвідповідальному відношенні до планування дитини. Розповідали, як вони бігли до своєї кровиночки крізь ліси і гори лікарняних палат, лиш би побачитись, не хотіли ані їсти, ані пити, ні пісяти, могли не спати ані хвилини місяцями і від цього не втомлювались, бо їх гріла велика любов до дитини. А я не така, бачите. Але також у коментарях знайшлось багато і тих, хто поділився реальними історіями, що любов до дитини не прийшла з материнським молоком на третю добу і навіть на, не на третій місяць. Вона зароджувалась тихо і росла поступово з кожним днем. І це зовсім не робить їх чи мене якимись неправильними чи бездушними. Це не робить їх та мене поганими мамами, це робить нас просто живими людьми. І здавалося б, в такий важкий та тривожний період, коли жінка як ніколи ранима від болю відновлення, бейбі-блюзу, тривоги, що ж робити з дитиною, як відновитись самій і коли все перевертається з ніг на голову. Інші жінки, які це все пройшли, мали б її підтримати та допомогти. Виходить навпаки, вони накидаються, намагаються присоромити, вселити комплекси та загнати в депресію. Але я вкотре повторюю, материнського інстинкту не існує. Жінка може любити себе більше, аніж свою дитину, і це нормально, це науково доведено. Мені так хотілося б, щоб хтось підтримав мене і допоміг в той важкий час. А я натикалась лише на те, що мене намагались налякати, що від початку вагітності, важким токсикозом, важкими пологами, важким материнством, взагалі словом важко.
А я
Або люди намагались навісити на мене свій важкий досвід, або хотіли мені такого. Бо іншого пояснення я знайти не можу.
Бо
Любі дівчатка і жінки, якщо ви таке чуєте, просто знайте, у вас так не буде. І ваша рутина буде залежати лише від кута, під яким ви на все дивитесь. Бо кожну недоспану ніч можна виміряти кількістю теплих обійм або кількістю невиспаних хвилин. Тому все в ваших руках. І я обіймаю вас і кажу, що все буде добре. Кожен з нас творить власне материнство. Цінуйте його кожен момент, бо діти ж так швидко ростуть.